Всім привіт! Електромонтаж Київ. Невеличкий лайфхак для монтажників. Дивіться, є кімната, ну, допустимо, це спальня. І тут є лінії розеточні і лінії освітлення. Відповідно, при вході так само є вимикачі. От. В чому лайфхак? Дивіться, якщо в кімнаті потрібно світло, і, наприклад, лінія розеточна і лінія освітлення сидять на одному УЗО, то перекусуючи відповідно кабель землю з нульом, П З В спрацьовує і світло вимикається. Тому ми беремо різні групи з однієї кімнати і садимо на різні П З В. Тобто, якщо тут в цій кімнаті у нас знаходиться розеточна група, то це П З В один, а якщо світло цієї кімнати, то вже сідає на П З В два. Ось наглядний приклад. П З В два, освітлення у нас спальня, а на П З В один сидить у нас розеточні групи спальні. Відповідно, світло працює, і якщо робити лінію розеточну, то ця П З В може вирубатися спокійно, але нижня частина і світло в кімнаті у вас є. Така сама ситуація, коли йде, наприклад, розетки кухні і світло кухні, тобто перекидається місцями.